Працюють шумахери щоденно. Скільки врятували людей, не рахували. Втім, їхня кількість давно перевалила за сотню.
Що там? Де? Давай сюди. Це Серега.
Крім побратимів, евакуюють і цивільних, і останніх часто доводиться мало не вмовляти.
Буквально на руках заносимо і в автомобіль грузимо, і то тримаємо, ну, наприклад, ту ж бабусю, ми не можемо ж її поставити просто в кузов, як от хлопців, наприклад. То доводиться її, буквально я сідаю в кузов, вона сідає до, до мене впирається, я її тримаю всю дорогу. Тобто, ну, до, до такого доходить.
Рятують навіть тварин.
Та зараз й вас покормимо.
Шумахери їдуть там, де пекло. Неодноразово і самі потрапляли під обстріли.
Проводячи евакуацію, вже потім нас провели, ми забрали поранених і разом з ними повертались назад. Перед нами зробили скид і почали бити. Та, коли стався скид, щось ВОГ або граната, точно не скажу, вона розірвалася під машиною, власне, і зупинила, зупинився автомобіль. Після того нас почали крити всім, і F P V дронами, і стволка почала, і міномет. Пірвали наш автомобіль, на якому ми їхали, але ми встигли, коли машина тільки зупинилася перша після скиду, ми вискочили в посадку, проскочили, і потім ще і так добре, кілометра два-три ми протягнули і пораненого.
Зізнаються, найтяжче це усвідомлювати, що тебе чекають поранені, а миттю дістатися до побратимів неможливо через щільність вогню.